Ми сьогодні вже огня насипали на людей.
За Троїцьким ринком, да?
Сейчас продолжаю, блин.
Спасибо.
Району наразі обліковується двісті шістдесят дев'ять закладів освіти різного підпорядкування, як місцевого, так і обласного підпорядкування. З червня місяця інспекторським складом Кременчуцького районного управління проводяться обстеження, в першу чергу підвальних приміщень, якщо вони є, в цих закладах освіти, на предмет їх відповідності вимогам до найпростіших укриттів. На даний час ще ця робота триває. Остаточно сказати про те, що перевірено сто відсотків всі заклади освіти або всі підвальні приміщення і дана оцінка, ми ще не можемо, тому що роботи наразі працівниками Д С Н С надається вся необхідна допомога представників, представникам закладів освіти Кременчуцького району для того, щоб вони максимально привели свої майбутні захисні споруди і найпростіше укриття у відповідність до вимог норм. Десь приблизно передбачається по громадам приблизно до тридцяти відсотків закладів освіти бути готовими до прийняття працівників та учасників навчального процесу. Давайте ще не забувати, що на території Кременчуцької міської територіальної громади знаходяться об'єкти підпорядкування обласного. І ці тридцять відсотків, ті, що я казав, можуть входити об'єкти не обов'язкового підпорядкування місцевого, але й обласного.
Що обласні підкор- заклади освіти обласного підпорядкування майже тридцять відсотків готові, а Кременчуцької міської територіальної громади, яку очолює міський голова Віталій Малецький, не готові. У нас різні діти, у нас, чи у нас різне ставлення до підготовки навчальних закладів до першого вересня?
То питання до міської влади і питання до директорів шкіл.
Я, я кажу загалом.
Ем, на- Ми даємо консультації, а їхня задача підготувати школи і учбові, е, другі учбові заведення до е, навчального пере- е, сезону.
Ну, у нас всі люди і, держ... і службовці, хоч державні, хоч ті, хто обрані, діляться на дві категорії. Ті, хто хочуть і можуть виконувати задачі, і ті, хто уникають виконання завдань і шукають різні причини, аби цього не робити. Завдання служби надзвичайних ситуацій не просто взяти і погодити той чи інший заклад. Їхнє завдання підтримати ініціативу, яка буде виявлена міською владою. Чи це буде Кременчуцька міська влада, чи це буде Глобинська міська влада, чи це буде Градівська територіальна громада. Але ініціатива повинна відходити від них. Це їхнє завдання.
І їхнє не тільки право, а їхній обов'язок забезпечити людей, щоб люди мали альтернативу. Що саме? Це ж не значить, що діти обов'язково підуть в школу, але завдання громади дати альтернативний варіант всім її мешканцям і забезпечити підготовку закладів освіти до нового навчального сезону. А що це значить? Це треба створити найпростіші укриття або відремонтувати ті протирадіаційні укриття, які в них є. Для цього треба виділити кошти, і цим треба було займатися вже давним-давно. В кожній громаді є управління і відділи освіти, які повинні були з такими ініціативами виходити. Всі розуміли, яка ситуація в країні. Але альтернативна повинна бути. Як ми вчора зазначали, що люди повинні мати можливість працювати, а діти мати можливість навчатися. І це завдання виключно органів місцевого самоврядування.
Чи була така ініціатива від нашої влади?
Такої ініціативи від нашої, від влади міста Кременчука поки що не було. Можливо, вони проявляють якусь ініціативу самостійно, але нам це про це невідомо. Таку ініціативу дуже хорошо проявляють зараз деякі громади. Це Горішньоплавнівська громада, це Пришибська територіальна громада, Градівська територіальна громада, інш, і Оболонська територіальна громада. Інші громади треба спонукати до цієї роботи.
Міський голова Кременчука направив до військової обласної адміністрації лист, в якому вказано, що сім шкіл можуть розпочати. Вони пропонують, щоб саме ці, ці сім шкіл могли приймати дітей офлайн. Чи зверталися керівники цих семи навчальних закладів до вас, щоб ви надали їм консультацію? І як ви вважаєте, за залишені там, скільки у нас сьогодні вже сімнадцять, чи за два тижні вони встигнуть підготувати на належному рівні свої навчальні заклади до тих вимог, які ви е, могли б, виконання яких дозволило б вам потім підписати акт, що вони можуть бути як звичайне укриття?
Якщо давайте почнемо з того, що ця робота ведеться з червня місяця, всяка, всі консультації, всі вимоги доводяться до керівництва навчальних закладів. Є деякі моменти, які виконати можна малими зусиллями, є моменти, коли дійсно потрібно додаткове фінансування. Але все можна, ми можна робити поетапно, і це все доводиться нашим інспекторським складом до керівництва цих навчальних закладів.
Ну, для приміру, в цьому списку е, семи об'єктів два об'єкти навіть не мають підвального приміщення.
Так зачем, навіщо тоді такі списки подавати, якщо вони взагалі не можуть бути відкриті?
Ну, це ж не ми подавали.
Із того списку, який був поданий, тільки школа номер двадцять сім має певну підготовку і належно підготовлену до освітнього процесу.
Належно.
Від того, як органи місцевого самоврядування і міська влада підходить до вирішення цього питання, така і громадська думка складається. Якщо вони нічого не роблять, громадяни це певно й будуть зазначати. Ну так а що ми нам, ми дітей не будемо навіть розглядати питання вести в школу, тому що все одно ніхто нічого не робить. Як цей процес повинен відбуватися? Місцева влада повинна організувати роботу по підготовці шкіл, запрошувати туди батьків, показувати, як вона готується до нового навчального процесу, а батьки будуть приймати рішення. Але від того, яка робота зроблена, буде залежати й думка, думка суспільства, думка всіх тих. І от коли люди бачать, що це робиться, вони будуть приймати одні рішення. Коли люди бачать, що нічого не робиться, ну яке рішення буде прийнято? Ніякого рішення прийнято не буде. Тому все рівно, після настання першого вересня, якщо громади не будуть зараз проявляти ніяких зусиль, будемо далі розбиратися з тими людьми, які повинні були забезпечити організацію цього процесу. Зараз у нас дуже складний період. У нас війна. І від того, як влада має і може приймати рішення в кризовій ситуації, залежить ефективність роботи цієї влади. От школи, які ми зараз намагаємося приготувати до нового навчального процесу, це і буде та лакмусова бумага, це і буде той каталізатор, який дасть людям можливість оцінити, як та чи інша влада в кризовій ситуації приймає рішення.